Добрий ранок, бусі. З першою пречистою вас. У нас сьогодні така гоп-компанія. Їдемо в Саврань, веземо тату передачку на фронт. Заодно на честь свята хлопців поводимо, може, на горки якісь, да, хлопці? Так, півня лишаємо вдома. Ну, нащо, щоб він кричав нам на всю Саврань?
Ні. Йому больно ж.
Йому больно, добре. Все, чекаємо бабусю, бабуся переодягається.
Він обосрався.
Давайте, пішли в машині, бабусю почекаємо. Так. Перший, другий пішов. Віля, ти на хазяйстві у мами лишаєшся. Пока.
На, на горки. А там що? А, ті учі, де великий, у той мага- великий магазин в центрі.
Там горки, Гордійчик. Да, да, да.
Да. В мене там.
Ні-ні, там, де великий магазин, то копійка, а це вниз до хлібзаводу спуститись, там такі трошки спіраль невеличка є.
А, бо в мене на там, де в центрі самому, в мене там любима атракціон, де тако е, е, віді корабля і тако, е, да, да, то моя любимая.
Ага. Гойдатись, да? Маятник такий. Угу. Ага, ну і туди підемо.
І моя.
Все, гоп-компанія з бабусею шурують уже на майданчик. Відправили посилочку дідусьові.
Вже всі повтікали, лиш ми.
Я вже припаркувалася, гоп-компанія йшла пішки. Йдемо в Клауд на коктейлі. Кусочок серветочки. Все, мокрий. Зараз будемо пити ми каву, хлопці, bubble tea. Сідай. Я дуже і дуже помаленьку, Мирон. Це нормально так? Не швидко?
Ні, ще хочу.
Сильніше? Я держу.
Бабусь, Мирон, може це малесенький трохи. Це малесенький.
Це Гордія такий. Так, ми вже в пузі.
О,
Бабуся завела хлопців.
мам, я взяв тун-тун-тун.
Оно, гойда, гойда. Буду в неділю вже міюшку катати. Дивіться, мене щось покусало, це капець. Так свербить. Хлопці не можуть оприділитися. Один пожежник, другий поліцейський.
Це все.
Це хочеш? Ми вже в копійці, вже я вам покажуся, бо сьогодні ніби як день бабуся і онуки, я лише їх знімаю. Ця піца я в коржі купляла і сама робила.
А.
Коктейлі з клубничкою, ні? Отакі ні.
Ну, да, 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 да.
Що там, совєтчики за другу дитину? Я їх зловити не годна, я їх докупи зігнати не годна, а їм уже по п'ять років, вони вже великі, вони вже ж типу воспитані в нас. А я Гордій Мирон, Мирон Гордій, і по всій копійці. І я думаю, господи, а як у людей троє дітей, четверо, як вони їх докупи всіх збирають? Ми поки чекаємо на бабусю, терплячок ні в кого нема, то вже один пожежник. Он, дивіться, ось, бачите, смужки світяться на жилетках. Поліцейський і пожежник в машині. Жовтенький і розовенький. Ми вже вдома, забираю кавунчики. Десь Діму бачила. На подвір'ї, мабуть, прийшов тепличку поливати. Я вже з харчами, з усім, мамулечка надавала. Приїхала лялька в літньому гаражі. Зараз буду щось фарганити Дімі їсти, а потім поїду спасати бабусю від двох козаків. Діма вже обедає, я духманюся. Так, де мій? Хотіла казати, зарядка є, де телефон. Все, ви йдете зі мною. Він солодкий, я його пробувала, але з виду він кабак кабаком. Хлопці зараз перекусять за шістнадцятий раз.
Куда ти робіть?
Мирон, витри бороду, витри бороду, будь ласка, на. І підемо до дзьобика.
Червоні.
Е, ти трошки цього, не про червоні двері. Я просто ворота. Піди закрий ворота.
Ой.
Мирон, ворота, он! Он ворота. Все, розімнявся кореш. Мати його вже годувала сьогодні?
Да.
Він вже обідав?
Не обідав, він снідав багато. Постійте, постійте, я винесу йому їсти, постійте. Іди їсти.
Он летить дзьобик по вулиці, а наші зусули малі бігають за ним, <laughs> а ззаді бабуся. Він уже отут по вулиці пішов на посадку.
Я бачу. Дзьобик! Давай, вертайся додому. Іди, малий, іди. Що ви йому, план перехват робили?
Ма, Гордій, що він ніби ходить додому, а він туди.
Ага, пішли заберемо його. Полетів. Полетів туди аж в долину до річки. Ми його де хоч вже і в садку, і на городі, і туди за гаражом мама находила, приносила. Якщо він хоче летіти, хай летить. Зголодніє, згадає, де його годували, <laughs> де його поїли, то прилетить. Ні, то це дика природа, ми його не втримаємо. Рано чи пізно він точно полетів. А так просто мама буде чекати, чи він при нас прилетить, не при нас. Все, там буде видно, чи повернеться він до нас, чи ні. Це пропажа наша. Він нижче і нижче. Зараз він, мабуть, і сяде. Зараз сяде. Малі скоро захрипнуть. Поки не сів, але він нас почув, він нас бачив, бо йшов на зниження, причому так знизився, що я думала, він на мене сяде. А тоді знову, як пішов на круг, Діма каже, що це якщо він вже навчився літати, закусив, то він поки не налітається, він не прийде. А ми що, забираємо малого, забираю зарядку, забираємо кепку, ключі, так, портфель пожежника. І їдемо в Концебу, хочемо привітати наших лебединчиків із першою пречистою. У них е, сьогодні праздник в селі, але ну так як війна, праздники ми аж так не святкуємо, тому просто поїдемо, привітаємо їх, посидимо, малі пограються. Приїхали в гості, а там дивіться, який забор гарний поміг зробити Саші мій чоловік.
Добрий день. Ми... Я до вас дзвонив сьогодні раза чотири.
Кажу вже, по найму підемо скоро.
А це пи...
А я що? І зранку, і з обіду.
А оце?
А ви поза зоною, ви віддихаєте. Я так поняв, телефони повиключали, думаю.
То ми самі вирішили приїхати. Ти за козута, така подружка моя.
Мам, це змія акула.
Моя подружка. Де Свята запускає летучого змія. Мирон каже, мама, там змія. Кажемо, то ладно. <laughs> Виходимо, а це летучий змій.
Ой-ой-ой.
Треба вітер піймати.
Ну да. А?
Повертаємося з концеби, Діма пішов ще дивитися на соняшник.
Кап-кап-кап, тарам-пам-пам, тарам-пам-пам, треба.
Мирося каже, да, треба, звісно, води соняшнику. <laughs>
Кап-кап-кап, тарам.
Ну.
А я кажу, що дощику.
Пам-кам, кап-кап-кап, тарам.
Їсти є що?
Кап. Дощик, дощик, є-є-є. Надо Соняшнику води, кап-кап-кап, і все росте, соняшник і кукурудза.
Бусі приїхали до мами. Дивіться, сидить наша пропажа. Дзьобик, злазь, злазь, маленький.
Ма, значить, бабуся нас, ма, значить,
Іди сюди. Добрий ранок, Бусь. Чуєте, гуде моя помічниця увімкнула. Е, хочу або банан, або кави, ще не приділилась. Бо я... у вас є такі продукти, які ви разом ніколи не їсте? Бо я думаю, що вони не співставляються між собою. В общем, що сьогодні у нас за день? Субота. Субота, завтра вже я на хрещенні буду. Що ми робимо сьогодні? Е, хочу завести Миросика в Пужайків до дідуся Альоші з бабусею Таню, щоб він там потусувався всі ці дні, а поки мене не буде, а мене не буде аж день. <laughs> А потім що? Відвозю вже масажери, вони стоять мої. Мої, не мої, але мої, стали моїми друзями за ці дні. Боже, ну це, це балдеж, це блаженство. Потім, що ще? Приїдемо з Пужайкова, треба вже складати речі, які я беру з собою. Взагалі нічого не хочу, ніяких ні ручних поклажок, тут тільки подарунки будуть, і крижма, і що це, це стріха. От Марина мені каже: Оля, зроби сама собі прическу. Як я можу сама зробити, якщо вони мене не слухаються? Вони ось вже в курсі, ці мої коски, вони чують, що я їду на хрещення, і вони вже мене не слухаються. Бо Марина каже, ти сама собі можеш зробити. Мені ой, ти такі гарні зачіски робиш, я тобі не буду робити. Кажу, Марина, я крайній раз зачіску робила перед е, війною. На Новий рік двадцять другого року, Бусь. тридцять першого грудня двадцять першого року це я робила собі крайній раз зачіску. Я вже не пам'ятаю, що до чого і як, а до цього дать. Я сама собі їх і робила, для мене це було дуже легко, просто накрутити, закласти і все. А зараз ні. Я ж кажу, я хочу, щоб просто Маринка мені заклала знизу, щоб воно трималося, щоб воно було там зафіксоване нормально і, і все. Я ж кажу, я не наречена, не випускниця. Мені, якщо буде легенький ефект такої небрежності, я тільки це приветствую. І що? І треба буде подзвонити Бусі, замовити місце на Одесу. Нас так не можна вийти на зупинку і сісти і сказати, мені до Одеси. Треба подзвонити, сказати, що я така-то, така-то буду сідати в Байбузешти на зупинці, можна одне місце до Одеси. І отако воно буде. І що? І ніби все вам розказала, да? Поїдемо зараз, вивішую стірочку, щось там ще подивлюся, Морозику речі зберу на Пужайків. До мами заїдемо, подивимося. Дзьобик повернувся, не повернувся, бо що це він цілу ніч на гострішині ночував, стояв. В гніздо не сідає, не розуміє, як туди сісти чи що, ну не знаю. Але добре, що повернувся хоч, не десь там в очеретах спить. Все, зайчик, вимикаємо телевізор. Ой, розбиваємо пульт. <laughs> Все, Діма все поносив. Е, зараз ще заїдемо.
Дав з собою?
Що?
Кепочку.
А кепка в машині, Сонік, ні?
Що, цю теж візьме? Хай дві гарних буде. О, заїдемо до мами, я завезу її плед, бо в неї більше стиральна машина.
Мама, добродія хочу.
Да, зайка? Добродія. Хороші духи у мене. Після кожного пшика мене.
Гордія.
Зараз я там закрию тут.
Добродія.
Та ми їдемо до дідушки Альоші з бабусею Танею, Мирон. Каже, до Гордія. До тьоті Наташі їдемо, будеш гратися з тьотю Наташою. Що вона з роботи приїхала цей тиждень. Так, е, на дворі гарна погода, вивішала стірочку.
А вона живе далеко? Мама, вона живе далеко?
У Балті?
Да.
Да. Да. Шворка, шворка, вся завішана. Мирончик, залазь, зайчик. Що треба казати бабусі?
Бабуся. А куди ти, пап?
Папа розвертається. Каже, Боже, помагай.
Боже, помогай. Базуха. Базуха.
Бабуся дзьобика зловила. Каже, покажи, він все райовий, Миросик, в себе в доміку.
Ой, ой, полетів, полетів. А що не там?
Він їсти хоче. Він прилетить весною вже з подружкою, Мирон. Це ми його випроважаємо, а він буде <laughs> зимувати в бабусі. Ану, ану, Мирончик. Боже, боже. Все, ану, звук зроби. Покажи, як буде весело родичам на виходних.
Все, Мирося, зараз відскладаються батути. Ідеш, перевіряєш пожежну безпеку.
<laughs> Кажеш, все, а держслужба безкоштовно.
Кажеш, все, немає, значить, все, значить, без... значить безплатно йдеш.
А ми справді.
А пожежник, а пожежник, а пожежників є таке?
Трохи жмут, конечно, но нічого.
Конечно, Мирон.
Ні, понятно.
Ті, що охороняють бар «Голуба устриця», точно є?
Да, да.
Дуже гарно, Мирончик.
І кутюша їсть
А ну, давай.
Давление, блядь, ще щось там.
казанками на дванадцять літрів. Каже, з'їдає казанок на дванадцять літрів за два дні.
Мирон, ми від вчорашнього кавуна з тобою ще не відійшли, запухші трошки, да?
Оцю кавун, від кавуна запух.
Ну, взяли б, що вони тут хворі.
Не.
Мам, там дві банки. Що там?
Що лише тут?
Почекай, вони ще не відкрилися, Мирось.
Диви.
Дивіться, буси. Якраз тут то, що надо.
І підемо.
Все, вже переодягаються, будуть йти на батут. А ми на Байпісівку. Їхали з Пожайкова, заїхали ще в склад, набрали зерна. Маминим курочкам мама каже, візьмете вагона, та й тоді поїдемо наберемо. Кажу, вже їхали тут. Діма каже, ми яйця любимо їсти, то <laughs> любимо і возити зерно лялькою. Так що зараз ще до мамулечки заїдемо, вигрузимо зерно, покавуємо, я ще сьогодні каву не пила. Боже, тут так хорошо, так прохолодно в складі. Ми вже приїхали, мамулечка попрала наш пледик. Пташка стоїть на остриженні, хекає. Злазь, води поп'єш.
А Дімко завтра шашлики буде їсти.
Та й хорошо. А ти взагалі будеш в ресторані?
А я в ресторані. Якраз поки ми приїхали, попралася постільна білизна. Зараз вивішаю. Все. Вивішила білизну, зняла суху стірочку, зараз буду розкладати. Ой, це мій чоловік, який сонця не боїться. До, заглядає, цигарка вже в зубах. Зараз піду йому буду плечі мастити. Приготувала їсти. Дімко каже, я не голодний. Ну таке щось, знаєте. Дивлюся в вікно, миска стоїть, думаю, що то таке? Діма машину миє. Дімко вже витирає ляльку, а я зняла і поскладала білизну. Ой, бусі, якась така тривога на душі. Не знаю, не хочу брати до голови, але прямо холодець якийсь всередині. Це не то, що там в дорогу чи що, я за це ніколи не переживала. Це ж цих автобусів, нічних підйомів було купа. Просто якийсь холодець, не знаю. Наверно, переживаю, щоб прическа вийшла. Або дуже багато новин цих надивилась, начиталась. Ви ж самі бачите, що то новини не новини. Буду одягатись, мабуть, знову такий самий сарафан. Цей чи не сарафан, а сукню на бретельках, щоб тоді можна було легонько зняти ту зачіску. Речі вже складені, все, треба буде просто попрасувати оцю сорочечку, бо я в неї поїду в Одесу. Я ж не поїду відразу в сукню. Я приїду до Святи Славою, попрасую всі речі, підфарбуюсь трошечки. Оце так воно має бути. Підвезла Дімчика до мами, сюди буде зараз поливати цей розсадник наш новий. Сама вже їду в Саврань на причосочку, така чорненька. З'їду, ще мама попросила дзьобку купити їсти, бо він доходить по подвір'ї. То стояла на гострішині, це вже по подвір'ї ходить, каже, вже все-все з'їв. Тому зараз заїду на куплю, поставлю щось, якусь заморозку, мабуть, куплю, щоб поставити в той пакет до того м'яска. І залишу в багажнику, щоб не завонялося, чи що там з ним буде. І, і в общем, так, а з вами, Бусі, ми зустрінемося вже завтра. Да? Я буду знімати, я оце вам викладаю, далі, як я е, збираюся, добираюся до місця е, події, як приїжджаю до Світи Славою, це буде, мабуть, один влог, потім другий влог вже буде з церкви і з святкування. Тоді все, бусі, цілую, люблю, ваша Зава.